Понад 1200 дітей, що залишилися без батьків, усиновили від початку повномасштабної війни в Україні. Ще 15 тисяч чекають на маму і тата у спеціалізованих закладах. Про те, як вплинула повномасштабна війна на процес усиновлення та про нові можливості для майбутніх батьків у день усиновлення, Софія Чолас. Це однорічний Данило та трирічна Софійка. Кілька місяців тому їх усиновило подружжя Палаш. У нас в течені 15 хвилин буквально. Образувався контакт з дітками, і то тобто, ми даже, в принципі і не, нам далі подумати, але ми вже й не думали, ми розуміли, що це наші діти. Ірина та Іван з Одеси в перші місяці повномасштабної війни займались волонтерством, мріяли про усиновлення і коли прийняли рішення, натрапили на спеціалізований канал у соцмережі. Там і отримали першу консультацію. Нужно було приходити. Определенне навчання, нужно було проходити определенні етапи збору документів для того, щоб ребенка оказался дома. Ну получается, как бы благодаря боту сдвинулась, как говорится, наша мечта – молодость Данило та Софійка не єдині, які цьогоріч отримали нових батьків. Їх 484. у 2021-му Усиновлених було понад 1300, а минулого року 750. Міжнародні організації, яка працює у сфері захисту дітей, пояснюють, більшість людей на етапі консультації виявились не готовими усиновити дитину. Хоча з початком війни заявок було чимало. Багато людей зверталися, що давайте ми готові забрати, і цими людьми керували емоції дуже часто вони не оцінювали своє. Свій стан чи можуть вони, і що це не на якщо ти взяв дитину, ти маєш відповідати за неї. Це не, не прихистити її на день. Два. Тож нині урядовці спрощують систему усиновлення, аби заохотити все більше потенційних батьків прийняти таке рішення. Приміром, тепер заявку на усиновлення можна подати і у дії Її опрацьовують впродовж п'яти днів. Також перше знайомство з дитиною тепер можливо і онлайн. Звичайний скайп найпростіший інструмент, але він вже дозволяє багатьом. Діткам набути майбутніх батьків, діти, які релоковані, які евакуйовані за кордон, вони не мають змоги безпосередньо контактувати з батьками майбутніми батьками, які знаходяться тут. Також хочуть полегшити і нормативи у сфері усиновлення. Яким чином з шляхом запровадження спеціалізації суддів? Тобто, так само, як є судді, які розуміються в кримінальному процесі, так само мають бути судді, які розуміються в сімейних справах. Також будуть змінювати і підхід до спеціалізованих курсів, які зобов'язані пройти всі кандидати усиновлювачі. Софія Чолес, Ігор Сулій, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон Єдині новини.